До основної податкової звітності, яку необхідно подати до 9 лютого 2012 року в органи Державної податкової служби відносяться: податкова декларація з податку на прибуток підприємства за другий, четвертий квартали 2011-го, декларація з екологічного податку за четвертий квартал 2011-го, податковий розрахунок плати за користування надрами за четвертий квартал 2011 року, податкова декларація збору за спеціальне використання водних ресурсів за минулий рік, податковий звіт про використання коштів неприбуткових організацій і установ, річна податкова декларація фізичних осіб, підприємців на загальній системі оподаткування, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого на користь платників податку, і сум утриманого з них податку за четвертий квартал минулого року, форма 1ДФ, і звіт про суми податкових пільг за минулий рік. Податкова інспекція нагадує, що у відповідності до Податкового кодексу платники на прибуток разом з відповідною декларацією подають також і фінансову звітність за 2011 рік. Крім того, платники плати за землю, юридичні та СПД фізичні особи подають відповідному органу ДПС за місцем знаходження земельної ділянки податкову декларацію з плати за землю не пізніше 20 лютого поточного року. Платники фіксованого сільськогосподарського податку подають декларацію з фіксованого СГ податку на 2012 рік також не пізніше 20 лютого. Вчасне подання звітності застереже платників податків від застосування штрафних санкцій, а посадових осіб від притягнення до адміністративної відповідальності.